Менше року тому вулицю Духновича у Хусті повністю відремонтували. Капітальний ремонт проводила організація «Облавтодор». Але незважаючи на короткий термін експлуатації, верхній шар асфальту вже обсипається. Зважаючи на неякісне виконання робіт облавтодорівцями, міський голова Хуста оголосив про те, що припиняє будь-які відносини з цією організацією. Відповідну заяву Володимир Кащук оголосив на останньому засіданні міської ради.
Ми офіційно їм сказали, що ми в цьому році з ними розірвали відношення договора, і ця структура, поки я буду міським головою, вона у нас у місті працювати не буде. Це я публічно, офіційно заявляю пресі.
Крім того, міський голова має намір змусити облавтодорівців відремонтувати дорожнє покриття на вулиці Духновича, де воно найбільше зруйноване.
Ми звертаємося в суд, ми звернулися в прокуратуру про притягнення до кримінальної відповідальності керівництва облавтодора за ці неподобства. Значить, після цих документів вони вже почали з нами вести переговори. Тут є всі відповідні матеріали.
Але навіть якщо автодорівці виправлять свої недоліки, міська влада не планує більше мати справу з монополістом.
Вважаю, що треба шукати, є в нас і в Закарпатті структури, це і приватні структури, інші, які якісно, добросовісно виконують дорожні роботи, гарантують не менше 5 років якісну дорогу і таке інше. Тому в цьому році ми докорінно переглянули питання асфальтування доріг.
Якщо б і контролюючі органи звернули увагу на якість виконання ремонтів доріг і щоразу винних притягували до відповідальності, дороги були б на порядок кращими.